Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
В Україні сьома ранку. Про головне в Україні та світі на цю годину розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Вночі росіяни атакували Харків. За даними міського голови, ворог влучив у багатоповерхівку. Семеро людей постраждали, серед них дитина. А ввечері двадцять сьомого жовтня під ударами опинилися Шевченківський та Салтівський райони міста. За даними обласної прокуратури, відомо про шість постраждалих. Двоє з них були госпіталізовані до медичного закладу. І зараз із нами на зв'язку наживо наша кореспондентка Катерина Кусмарова з місця нічного влучання. Катю, вітаю. Розкажи останні подробиці наслідків цієї атаки.
Вітаю, колеги. Так на ранок виглядає багатоповерхівка, по якій сьогодні вночі було влучання. Можете побачити, три квартири повністю зруйновано. А перекриття між восьмим та дев'ятим поверхами пошкоджено. Станом на цю мить маємо сім постраждалих, серед них шістнадцятирічна дівчинка. Однак аварійно-рятувальні роботи ще тривають. Вчора ввечері ж влучання а, одразу прийшлися по декільком районам міста, і в одному з них влучання пройшлося саме по будівельному майданчику, де на момент удару всередині перебував охоронець, він отримав поранення. Усе його робоче місце було в крові. Поряд приватний сектор і приватний будинок, який знаходився найближче, зазнав серйозних руйнувань. Там всередині на момент удару перебувала жіночка. Вона не постраждала, однак отримала сильний стрес. І ми поспілкувалися з її племінницею. Вона розповіла, що тільки вчора провідувала тітку, а сьогодні тепер їй нема вже де жити.
Слава богу, жива, все нормально.
Слава Богу, жива, все нормально. Повилітали вікна всі, двері, ну ви самі бачите. Стан у неї, звичайно, в шоці вона. Ми всі в шоці. І що робити далі не знаємо. Людина залишилась без житла, вважай, за п'ять метрів прилетіло.
У Шевченківському районі також влучання по приватній житловій забудові. Там поранення отримали дві особи, в них поранення рук від розбитого скла. Пошкодження, пошкоджено було п'ять приватних житлових будинків. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з У М П К.
В іншому районі вчора ввечері влучили біля готелю. Там поряд знаходяться багатоповерхівки, і е, там у них повибивало вікна. Однак відразу на місце удару виїхали волонтери та комунальники, які е, усували наслідки влучань, допомагали людям забивати вікна та прибирати скло. Е, маємо внаслідок вчорашніх ударів е, постраждалих. Серед них три особи в Шевченківському районі. Це чоловік та жінка, які отримали поранення та були госпіталізовані до медичного закладу. Ще одна жінка зазнала гострої реакції на стрес, і в Салтівському районі міста також три особи зазнали гострої реакції на стрес. Це наразі вся інформація на цю мить, однак ми будемо дізнаватися ще і щодо сьогоднішнього нічного удару і оперативно вмикатися, колеги.
Катю, дякую. Тихого вам дня. Про наслідки обстрілів Харкова розповіла наша колега Катерина Кусмарова. Дві людини загинуло, ще три отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсона. Серед них тринадцятирічна дитина. Хлопчик дістав вибухову та черепно-мозкову травму, а також уламкове поранення ноги. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін і додав, ворог бив по місту з артилерії, під ударом опинились житлові будинки у центральному районі. Більше пакетів підтримки Україна отримає вже цього тижня. Це анонсував президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. За його словами, було створено новий формат співпраці «Україна плюс країни Північної Європи», в рамках якого нарощується взаємодія – оборонна, політична та економічна.
Всі вони однаково розуміють, наскільки важливо бути рішучими. Розуміють, що треба створювати проблеми агресору, щоб Росія втрачала можливість псувати життя світу. Ми будемо говорити з нордиками про нові принципові кроки, які можуть посилити тиск на Росію за цю війну і заради чесної дипломатії.
З моряка в артилеристи, а з корабля на лікарняне ліжко. У Дніпрі рятують військовослужбовця Антона з Миколаєва. Чоловік покинув улюблену справу та родину і пішов на фронт добровольцем. Там на одному з бойових завдань його наздогнав ворожий дрон. Антону відірвало руку та сильно пошкодило ногу. Ніколь Савченко відвідала захисника у шпиталі та познайомилась з його родиною.
Ще півроку тому Антон ходив у море, був матросом-мотористом на буксирі. Фотографував для дружини та маленького сина світанки і заходи сонця на воді.
Рішив зв'язати своє життя з водою, ну так сталася війна. Трохи син підріс, я його залишив на жінку і пішов на війну.
У війську став артилеристом, служив на Донецькому напрямку, там його і травмувало.
Вивозив хлопців на позиції. І коли повертався обратно, от тоді нас зустріла еф пі ві. І зустріла вона нас дуже, <laughs> дуже так не, як сказати, неожиданно. Пам'ятаю все до моменту, це ж перше медичне, як мене побратими зі мною розмовляли, шуткували для того, щоб я був в свідомості. І вже я пам'ятаю першу медичну допомогу, палату, е, і я говорю: хлопці, я хочу спати. І тільки пам'ятаю, як мені почали розрізати штанини, і говорять, лягай спати.
А прокинувся Антон уже у Дніпрі. Діагноз – неповна травматична ампутація. Щоб зберегти життя, хірурги мали лишити Антона й ноги. Та замість цього лікар хлопця почав збирати її докупи.
Кожні три години ми його спостерігали, щоб не перешагнути той бар'єр, щоб не було пізно врятувати хлопця замість кінцівки. Основна складність була з артерією, вона була контужена та кровообіг не відновлювався, але Три години, та ми побачили, що нога стала рожева, все вдалося і з'явилася надія на те, що ми врятуємо цю кінцівку.
Після шести операцій та семи перелитих літрів крові Антон знову ворушить пальцями. Щойно отямився від наркозу, взявся за телефон.
Зателефонувати дружині, сказати, я живий, е, живий, здоровий, а я не знав, що вони тут.
А вже через десять хвилин до нього в палату зайшла кохана.
Я була дуже рада, коли узнала, що ти живий. Я так скучала. Я зайшла, я не плакала, я держалася, щоб ну, йому важко не було.
Поруч з Антоном його мама тримає сина за вцілілу руку. Каже, головне, що зостався живим.
Та, це ж моє золото. Мамина киця. Це все, що,
Ну,
да. Це все, що в мене є.
да.
Це моя життя.
Зараз Антон найбільше хоче додому, до дворічного сина Тимура.
Хочеться трошки бачити дитину. Це найголовніше в мене.
Не покидає Антон і думок про море.
Хотів би. Хотів би, але все залежить уже не від мене. Це вже залежить від того, як я зможу працювати. Бо я був матросом-мотористом, і мені потрібні були дві руки.
Та й замість моря Антона більше тягне до поля бою, до нових друзів.
Може, і небагато вже і служу, але з побратимами. Я за ними дуже сумую. І вони за мною, і я за ними.
Та кого б Антон не обрав, екіпаж чи побратимів, перед цим на нього чекає довга реабілітація. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Швеція виділила Україні пакет гуманітарної допомоги на понад десять мільйонів доларів. Про це повідомило ем зе ес Швеції. Гуманітарний пакет розподілено між чотирма організаціями. Зокрема, кошти підуть на розмінування, забезпечення доступу до тепла і електроенергії, а також на воду, їжу, засоби гігієни, медикаменти та підтримку внутрішніх переселенців. Генсек НАТО Марк Рютте сьогодні виступить із заявою про північно-корейські війська в Росії. Це анонсувала прес-служба Альянсу. У повідомленні йдеться, виступ відбудеться після зустрічі з представниками Південної Кореї. Їх делегація проведе брифінг для Північно-Атлантичної ради щодо розміщення військ ка ен де ер у Росії. Для участі у заході запрошені посли країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Австралії, Японії, Нової Зеландії та Республіки Корея. Нагадаю, за даними ГУР, росіяни планують залучати військових Північної Кореї в зонах бойових дій у війні проти України.
Не визнала результати виборів та закликала громадян до протесту. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі у своїй промові назвала голосування російським, яке пройшло в умовах тотальної фальсифікації та стало конфіскацією голосів виборців. Лідерка держави переконана, що визнання цих виборів рівносильно переходу Росії до Грузії. Вона закликала громадян виходити на мітинг сьогодні ввечері. Нагадаю, двадцять шостого жовтня у Грузії пройшли парламентські вибори, на яких змагались проросійська грузинська мрія та проєвропейські опозиційні партії. За попередніми даними грузинського Це Ве Ка, мрія набрала понад півсотні відсотків голосів. Водночас міжнародні спостерігачі заявили про значні порушення під час виборів. Компенсацію за відкриття власного бізнесу можна отримати з місцевого бюджету у Кропивницькому. Першою можливістю скористалася жителька міста Яна Пшеніцина. Вона дружина захисника і нещодавно відкрила у місті першу соціальну кав'ярню. Компенсація склала половину витрат на бізнес. Про його соціальну складову та підтримку підприємництва в умовах війни знає більше Лілія Кочерга.
Кропивничанин Андрій Фоменко зазвичай починає свій день з кави в соціальній кав'ярні.
Я завжди радий підтримати, ну, корисні ініціативи для хлопців, для тих, хто зараз потребує нашої підтримки. І, і, і ви отримуєте гарний настрій, і користь для Збройних сил України.
Першу таку кав'ярню в Кропивницькому відкрила дружина військового Яна Пшеніцина. Облаштували її в просторі для родин захисників. вісімдесят відсотків прибутку віддають на потреби армії. Жінка також стала першою, хто отримав допомогу в рамках місцевої програми на відкриття бізнесу.
У нас було витрачено майже сто тисяч на облаштування, те, що було підтверджено, нам компенсували п'ятдесят відсотків. Розуміючи, що буде ця компенсація, да, там позичили гроші, купили обладнання, потім нам повернули, ми віддали кошти. І таким чином ми розширили свою діяльність, наприклад, завдяки електричній пічці ми зараз випікаємо випічку.
Щоб отримати компенсацію, необхідно подати заяву в Центр підтримки підприємництва. Сума відшкодувань – половина витрачених на справу грошей, однак не більше ста тисяч гривень.
По цьому виду допомоги передбачено в бюджеті півтора мільйону гривень. Крім започаткування власної справи, ми ще даємо гроші на ведення, на її ведення. І в цьому році, буквально з вересня місяця, у нас запрацював такий вид допомоги, як надання компенсації за отримання генераторів, за покупку генераторів. Тому що всі ми розуміємо важкість ведення бізнесу в воєнних умовах.
Нині в соціальній кав'ярні започаткували акцію «Кава для військового». Усім відвідувачам пропонують підвісити каву для армійців, тобто оплатити тонізуючий напій для будь-якого воїна, який згодом відвідає заклад.
Військові заходять до нас у кав'ярню, і коли ми їм пропонуємо, що у нас для них є безкоштовна кава, то вони просто в шоці. Ну, вони не вірять цьому і кажуть, та ні, ми заплатимо. А я їм кажу, та ні, не треба. Ну, це вам дякую за те, що ви нас захищаєте, і ми на сьогоднішній день можемо працювати.
А саму програму підтримки підприємництва у Кропивницькому планують продовжити і наступного року. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».